Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі, і сьогодні я приїхав до хлопців в веломайстерню магазин mtbstock на зеленій сто сорок дев'ять корпус чотири. І сьогодні... Ой, спойлю. <laughs> І сьогодні в нас на огляді дуже, як на мене, капець цікавий, дивний, неоднозначний, але це все моє, моя особиста думка, велосипед. Показую, показую. І так, що це за чудо? Все дуже просто. Байк українського виробника Pride, відомий на всю Україну бренд, можливо, вже і за межі України, цього я не скажу, я не знаю. А новенький їхній байк, новеньке їхнє чудо, Caferacer. Кафе? Caferacer в усій його красі. А, дуже цікавий байк. Дуже цікавий байк. Значить, ну що, погнали по порядку. І так, що тут цікавого в цьому байку? Цікаво обід. Він, якщо я правильно пам'ятаю, це є пістонований обід. А напишіть в коментарях, правильно я називаю цей обід чи ні. Але е, що я можу сказати, що я не бачив вже давно, давно а, велосипедів а, з, ну, з такими ободами, власне. Йдемо далі. Ротор простенький, сто шістдесят діаметр. Далі а, дискова механіка, але дискова механіка в нас тут а, SRAM бі бі п'ять. І це дуже і дуже навіть класна дискова механіка. А, йдемо далі. Вилочка з боночками. Натяк на те, що ви сюди а, запросто щось зможете вчепити сумочку, а якесь кріплення для сумочки і махнути ним куди подалі. А, та, вилка тут алюмінієва. Алюмінієва, шістдесят шістдесят один алюміній. І вона на ексцентрику. Не лякайтесь, ексцентрик — це досить таки проста і, ну, надійна штука. Та, не вісь, але її тут не потрібно. Не потрібно тут а, осі на велосипед. Далі а, гарні, гарні шви, дуже гарні шви. Стакан, винос, я це потім о, напишу, що воно таке є. З запасом по росту. Винос у нас поставлений негативно, тобто має невеличкий негативний кут, його можна розвернути і він дасть ще чуть-чуть комфортнішу посадочку. Як на мене, як на мене, на цей велосипед хотілося би трошечки ось таке кермо, чуть ширше, чуть-чуть розвернутіші ручки.
М, та, дуали. Дуали мікрошифт. Мікрошифт на вісім швидкостей. І е, класно, ну, класні дуали тим, що тут лише є один перемикач для задніх передач. Чому? Зараз розкажу. Розкажу і покажу. А покажу. Дивіться, як рама класно грає на сонці. Ай, колір. До речі, на рахунок кольору рами. Це є алюміній, покритий лаком. Причому алюміній зроблений дуже цікаво. Тут начебто як полірнули, тут навмисне зашкрабали. І це все покрито лаком, виглядає все дуже офігезно і класно. Маємо три боночки, тут, дві тут. Так, ще маємо боночки дві тут для монтажу сумки такої годівнички. Або для інструментів, кому що. Я знаю, туди і камери кидають, і перекуси кидають. Хто що кидає, той те і хоче. У мене такого кріплення, на жаль, на сірку нема, тому... А тут є. Найцікавіша штука — це є ось це. Це є ремінь. Ремінь та втулка тут під квадрат, шатуни провіл, ремінь. Тут є, як то правильно сказати, ременна передача, ременний привід. <laughs> Напишіть, як це правильно, я буду знати, бо я цього не можу правильно вимовити. Ну, я вам скажу, це дуже і дуже нестандартно. Цікаво, до речі, реалізація розрізу рами, я такого ніде ні в кого не бачив. Я не знаю, наскільки це надійно, але я впевнений, що якщо хлопці з Pride отак от, власне, вирішили зробити, значить, так воно і має бути. А, в принципі, ось такий от цікавий, цікавий велосипед. Втулочка Shimano Nexus на вісім швидкостей. Прекрасний варіант для міста. Просто такий, ну я навіть не знаю, ну, хуліган міста, не хуліган міста. Ну, каферейсер, ну реально каферейсер по місту гасати сам раз. Дуже-дуже крутяцько. Далі там в нас аналогічні гальма е, SRAM бі бі п'ять. Все окей, педальки йдуть штатні топталочки, пластикові під заміну. А, я би одразу замінював би, але я би замінював би на топталочки. Я би шукав би якісь біленькі, напевно, топталочки, або, не знаю. Ну, тут такий колір просто прекрасний. Дуже, дуже прикольний колір. Мені дуже подобається. Так ось, на рахунок ременя. Чому ремінь? По-перше, ремінь ходить значно довше, ніж ланцюг, порядка десь до п'яти разів. Тобто в п'ять разів більше проїжджається на ременній тязі, аніж на ременному приводі, аніж на ланцюгу. Другий момент. Ремінь легше мити, ніж ланцюг. Ланцюг треба знімати, всі знаємо, та, там Калошах, калатаємо, там танці з бубном і так далі. А тут цього робити не потрібно. Взяли шматку мокру, раз, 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 постирали, або навіть просто зубну щітку і чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук і помили ремінь. Провернули, промили. Ремені ходять значно довше. За ременями не треба дивитися, але та ремені трошечки дорожчі, ніж ланцюг. Але знову ж таки, якщо врахувати той факт, що ми ланцюг будемо міняти до п'яти разів, ремінь виходить дешевший раза, мабуть, в три. Ну, якось так. Далі, далі. В нас внутрішньорамна проводочка вийшла в перемикач. На гальма в нас також вийшла з рами і пішла по задньому перу, по задньому трикутнику. Єдине, в нас, що в нас тут не є внутрішньорамно, це є проводка до переднього гальма. Вона здійснена по вилці. І я вам скажу, що це взагалі не є проблема для цього велосипеду. Виглядає велосипед дуже і дуже класно, дуже незвично. Я ж незалежний оглядчик, тому я можу сказати своє хе. Що мені не подобається? Не подобається мені, власне, ось оці сумки. Я не знаю, вони, ну, та, їх поправити, скласти, все гарно, напхати в них всякого барахла, бо вони пусті, воно буде інакше виглядати, але мені дуже подобається ось ця сумка. Ось от з такою по місту, о, блін, да, я би з нею гоцав би. Я призадумуюся, можливо, я собі таку і прикуплю для сірка десь для поїздок дальніх. Друзі, ось такий цікавий, дуже цікавий реально байк. Незвичний, неординарний, з харизмою, я би навіть сказав, з цікавою реалізацією приводу, з цікавим кольором. Однозначно цей байк будуть помічати, однозначно цей байк, ті, ну, люди, які є в темі, власне, вони зразу зрозуміють, що, як, до чого. Ви на цьому байку реально будете виділятися. Байк дуже неординарний, дуже нестандартний, дуже цікавий, дуже класний колір, дуже простий, надійний, в обслуговуванні просто копійчаний, тому що там квадрат, ремінь, планетарка, там нема чому ламатися, спереду ригід, ну все, і дуали. Причому один з них просто механічні гальма, а другий перемикач. Взагалі все просто, бюджетно, ну дуже крутяцько, як на мене. Друзі, з вами був One Hour Chilling. Я знаходжуся в хлопців на зеленій сто сорок дев'ять, корпус чотири магазину mtbstock. У нас на огляді був Pride Caferacer. Дякую, хлопці, що даєте мені велики на огляд. Я сподіваюся, вам огляд сподобається, оскільки я намагаюся показати це все близько так, щоб ви спробували руками помацати на екрані е, девайсу, на якому ви дивитесь. Ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, далі буде ще більше. Поїхали!